Привет, привет, з вами Андрюха, що заїхав на свій старий об'єкт. Тут уже, думаю, хто помне цю печку, її вже обложили плиточкою, облажували не ми. Ще її, правда, не шліфували, але вже обойки поклеїли. Ну, як єсть. От такий у нас готовий результат вийшов. Кому подобається, ставимо лайчики. Ну, мені дуже вона подобається. Гарно вийшло. З цієї сторони обичною білою плиточкою обложили. І все. Заказчик дуже довольний, тепло віддає хорошо в міжсезоння. Хоча тут є центральне отопление. Но в міжсезоння топили, обойки клеїли. Так що, по словам заказчика, все дуже добре. І все файно горить, все гріє. Тут ця ніжка, хто помне, у нас була. Тут обязательно надо заделывать. Так що, вот так от. Ми своєю роботою, як то кажуть, пишаємося. Але все одно будуть люди, кому наша робота буде не подобатися. То таке. Добре, всім гарного дня. До скорих зустрічей.